Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправу нахил тулуба вперед з положенням сидячи. Погляньте, як виконується ця вправа. Дітки, нам потрібно сісти на підлогу босоніж так, щоб п'ятки торкалися лінії. Ступні розташовані до підлоги вертикально, руки лежать на підлозі долонями донизу. Партнер тримає ноги на рівні колін, щоб уникнути їх згинання. За командою «Можна» учасник тестування плавно нахиляється вперед, не згинаючи ніг, намагається досягнути руками якомога далі. Положення максимального нахилу слід утримувати протягом 2 секунд, фіксуючи пальці на розмітці. Тест повторюється двічі. Дітки, а тепер спробуйте і ви виконати цю вправу.